Виконуємо номер 1431 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Першу ділянку шляху мотоциклістка долала зі швидкістю 63 км за годину, а другу зі швидкістю 45 км за годину. Загалом вона подолала 184,5 км. За скільки годин мотоциклістка проїхала першу ділянку шляху і за скільки другу, якщо на першу ділянку вона витратила на 0,5 годин менше, ніж на другу? І малюнок до задачі: 184,5 км – це разом дві ділянки. На першій швидкість 63 км за годину, на другій 45 км за годину. Оформимо розв'язання задачі у вигляді таблиці. Читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. Першу ділянку шляху мотоциклістка долала зі швидкістю 63 км за годину. Кілометри за годину у нас записано, 63 поставила. А другу зі швидкістю 45 км за годину. Загалом вона подолала 184,5 км. Це відстань, яку вона подолала загалом. 184,5 км. За скільки годин мотоциклістка проїхала першу ділянку і за скільки другу, якщо на першу ділянку вона витратила на 0,5 години менше, ніж на другу? Позначимо час, який витратила велосипедистка на першу ділянку, бо вона менше, змінною х. Позначимо час, який витратила мотоциклістка на першу ділянку шляху змінною х. І запишемо. Раз на першу ділянку вона витратила на 0,5 години менше, то на другу на 0,5 години більше. Тоді вона витратила х додати 0,5 годин. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Знайдемо, яку відстань складає перша ділянка. Для цього швидкість помножимо на час. Маємо 63х. Друга ділянка шляху 45 помножити на суму х і 0,5. Разом маємо 184,5 км. Маємо рівняння 63х додати добуток 45 на суму х і 0,5. І це дорівнює 184,5. Розкриємо дужки, помножимо 45 на кожне з чисел в дужках. 45х додати 45 помножити на 0,5, це буде 22,5. І переписали праву частину. Тепер перенесемо 22,5 у праву частину, змінивши знак на попередній, а у лівій зведемо подібні доданки. Додамо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Віднімемо 22,5. 63 додати 45 маємо 108 і на змінну х множимо 108х. 184,5 відняти 22,5 маємо 162. І тепер поділимо на 108. 162 поділити на 108. Отримаємо 1,5. І записуємо висновок. Першу ділянку мотоциклістка проїхала За 1,5 години, а другу за 1,5 додамо 0,5. І це дорівнює 2 години. Записуємо відповідь. 1,5 години і 2 години. Номер 1431 виконано.